Як ми в одному із псалмів співаємо, хай живет Христово воскресіння в серцях наших. Це саме основне, брати і сестри, в нашому житті. Може, я трошки буду збиватися, по-українськи читаю, бо тому що я завжди і псалми ми, і Слово Боже, Біблію, Євангелію читали ми завжди на русскому язику. А зараз трошечки поки ще привикнемо. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдаліна і друга Марія побачити гріб. Це Матфія, 28 глава, з 1 стиха. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Нам наче кажеться, ну як це <clears throat> на кладбищі, нас бачимо людину, як хоронять, засипають, от, і вже ніхто його <clears throat> ніхто не може нарушити, вона засипана і все. А в народі ізраїльському було таке, що, знаєте, строїли пещери, гробниці, в яких ховали покойників. І ці гробниці, вони завжди закривалися чим? Камнем, великим камнем, знаєте, тому що, а чому ви скажете, чого камнем закривали? Тому що, знаєте, є всякі звірі, щоб вони не проникали в гробниці, щоб не робили шкоди. От, це такий був порядок. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. Представте, щоб кому із нас було так показано, явлено Богом. Ми б здивувалися. І страху перед ним сторожа затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав, ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь.
Ідіть же скоріше і скажіть учням його, що він воскрес з мертвих, і він зустріне вас в Галилеї. Там його побачите, ось я сказав вам. І вийшовши поспішно з гробу, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учням його. Коли ж вони йшли сповіщати учнів його, ось Ісус зустрів їх і сказав: радуйтесь. Вони ж підійшли, припали до ніг його і поклонились йому. Тоді Ісус сказав їм: бійтеся, не бійтеся, підіть і сповістіть братів моїх, щоб йшли в Галилею, і там вони побачать мене. І як вони йшли, деякі сторожі прийшли в місто і сповістили первосвященикам про все, що сталося. Вони зібрались із старейшинами, порадилися і дали багато грошей воїнам, сказавши їм: кажіть, що учні його прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. А як правитель почує про це, ми переконаємо його і визволимо вас від неприємностей. Вони ж, узявши гроші, зробили, як навчені були. І слово це рознеслося між іудеями аж до цього дня. А 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди Ісус звелів їм. І, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівалися. А ось підійшов до них, а Ісус підійшов до них і сказав: дана мені велика влада на небі і на землі. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися усього, що я заповів вам, і ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Оце так сповіщає нам Матвій про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Про Ісуса Христа багато написано і в Старому Завіті, багато написано. Ви пам'ятаєте, я думаю, ви всі знаєте, коли Мойсей супроводжав народ ізраїльський з Єгипта, то Мойсей говорив їм, що пророка Воздвигне Господь серед вас, як мене, слухайте Його. Слухайте Його. Бачите? І ще Мойсей, де це ще давно, дуже давно, і він сповістив про те, що пророка воздвигне Господь із середини вас. <clears throat> І це дуже хорошо, коли ми звертаємося і до Старого Завіту, яке свідкує нам про <clears throat> Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. Отож ми повинні в наших молитвах, брати і сестри, дякувати нашому Господу, що Він є Господь наш і Бог наш. Ми читаємо Євангелія від Іоанна, написано, як Мойсей вознес змію в пустині, так должно бути вознесено і Сину Человеческому. Ви помните прекрасно ці слова, от, які написані, і ми знаємо, по якій причині був поставлений оцей такий шест великий висотою, от, і на ньому був змій. Змій не настоящий змій, а який змій? Мідний був, мідний. І ми бачимо, як було сказано. Всяку людину, яка вжалить змія, і як він підійде і подивиться на цей змій, який був поставлений, і він оставався живий. А всяка людина, яка не вірила в це, вона погибала. Отак і в наш час ми повинні це розуміти, що Господь був вознесений на хрест Голгофи. І всякий із нас, котрий дивиться на нього, він освобождається від всяких гріхів. Він освобождається від вічної смерті. Це дуже важливо. Хай Бог допоможе нам, щоб ми це все зрозуміли. Тому що <clears throat> життя воно наше, воно швидко проходить. Бистро проходить. Може, ви сумніваєтесь, що не бистро. Я думаю, що нема чого сумніватися. Кожному із нас, який вже прожив певний час життя на цій землі, от, бистро проходить. Бистро, дуже бистро. Я навіть дивлюся по своєму житті, по дітях, по внуках, по правнуках, як воно бистро все пройшло. Так само і пройде оцей час, оце життя, яке Бог дарував для цього світу, воно пройде. Пройде швидко. І ми повинні бути впевнені у спасінні в Ісусі Христі. Спасіння. Написано, нема другого імення, даного людям під небом, через якого б було б нам спастись. Це кроме Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам, щоб ми в нашому житті, <clears throat> знаєте, були виконавцями цього слова, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Сьогодні ми повинні не сумніватися, що в домі молитви присутствує Господь. І ми повинні в це бути дуже впевнені. І ми повинні, знаєте, в домі молитви, я прочитував Битіє, Ісход, Левіт, Числа, Второзаконня і так далі. Я дуже багато було таких слів написано для народу ізраїльського, які були, знаєте, для них вони були важко виконавці, щоб їх виконувати. <clears throat> А читав Левіт, як стільки приносили жертв. Ви представте собі, сьогодні людина згрішила, привела до жертвенника животне, от. І що? Зробила обряд. І що? А що завтра? А що післязавтра? Все це може зробитись обратно. Обратно. І бачимо, що люди в свій час були дуже затруднені. І представте собі, стільки це треба було животних для того, щоб приносити їх в очищенні собственного гріха. Хай Господь допоможе нам. А сьогодні ми маємо, написано, ібо кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Коли людина сознательно приходить до Ісуса Христа і славить ім'я Його. Сьогодні багато людей вітають один одного: Христос воскрес, воістину воскрес. Но це вітання, знаєте, воно таке нещире, обрядове, обрядове. А коли людина, знаєте, це говорить від щирого серця, з вірою, що вона вірить в Ісуса Христа, що Він є Спаситель, що Він є Господь, <clears throat> то це друга справа. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри, і ми в наших молитвах подякуємо нашому Господу, що тут написано: <clears throat> ось я з вами повсякчасно. Повсякчасно. Так що ми сьогодні повинні дуже бути осторожними, внимательними в житті своєму, тому що Господь дивиться, Господь бачить.
Він бачить кожну людину, яка живе на цій землі. І хай Господь допоможе нам, щоб оця уява про Бога, про Його око, яке наблюдає за всіми людьми, щоб воно було постійно в нашому житті. Хай Господь прославиться в нашому житті, вічний Бог, Отець, Син та Святий Дух. Амінь. Помолимося.